Вітаю! Багатьох з нас зимова та літня ковдра – це дві різні ковдри. Сьогодні я вам розповім про ковдру Soft Night Twin, котра має унікальну систему, яка дозволяє їй бути дуже комфортною як влітку, так і взимку. Поїхали! Ця унікальна ковдра має систему 4 сезони, яка складається з двох ковдр з фіксаторами. Ці фіксатори з'єднують дві легких ковдри. Силіконізований наповнювач відмінно зберігає тепло, а зайва волога, яка утворюється під час сну, легко виводиться, дозволяючи ковдрі дихати. Чохол з мікрофібри є гіпоалергенним і має приємний на дотик ефект оксамиту. Продумане наповнення і форма стьобання у вигляді квадратів рівномірно розподіляють наповнювач, не даючи йому зім'ятися після прання, а також в період сну. Догляд за ковдрою нескладний і досить прання у делікатному режимі. Мікрофібра – це тканина, яка поєднує м'якість, міцність і практичність. Вона гіпоалергенна та має підвищену гігроскопічність, швидко висихає і має високу повітропроникність. Отже, це унікальне рішення допоможе влітку зробити з однієї ковдри дві, якщо це вам, звісно, потрібно. А взимку ви зможете отримати той самий теплий комфорт, який очікуєте від зимової ковдри. На сьогодні в мене все. Дякую.